Шановні колеги, ми на Буковині, в яблуневому саду, господарство Гаука. І я хочу вам представити Василя Миколайовича, господара, директора цього господарства. Скажіть, будь ласка, який тут сорт, підщепа?
Сорт Гала на підщепі М9. Посаджено в 22-му році.
Окрас був в цьому році достатній для гали?
Да, достатньо. То есть це рік для гала именно, то есть дуже приятливий рік. Цю будемо клокувати нам. Ветки ми не лишаємо більше, ніж 30-40 сантиметрів.
Ну, закладка є у нас. Ви доволі цією закладкою?
Да, я думаю, що це нам хватає цієї закладки, довольно, то есть непогано закладка, оскільки
А в цьому році із цього саду скільки ви отримали?
где-то 50 тонн, то есть 50-52 тонни.
Ну, для такого дерева, в принципі, це досить хороший врожай.
На четвертий рік ми рахуємо, що непогано.
І при тому, що й хороша закладка в нас є.
Так. І оскільки є така техніка, є така можливість, і ми працюємо пневмосікаторами.
Ну що, тепер давайте покажемо на практиці, як працює ваша ця машинка.
Будь ласка.
Давайте покажемо. Це один аспект технології. Інший аспект технології – це захист саду від шкідників і хвороб. Я знаю, що у вас наш менеджер Ігор буває дуже часто. Він вже все знає, що в вашому саду що робилося, так?
Наверно, да.
Да, хай розкаже, що тут робилося і чим обробляли, якщо ви йому довіряєте.
<laughs> Він
Ну, ви довольні препаратом компанії BASF?
дуже довольний.
У фермерському господарстві Гаука, як і в більшість господарств нашої славетної Буковини, використовують інноваційні рішення компанії BASF. У нас є дуже багато продуктів, які вирішують дуже багато проблем, які існують в садівництві. В цьому господарстві використовують наші славні контактники, контактні фунгіциди – це Делан і Полірам. Використовуються наші фунгіциди системні, такі як Малахіт, такі як Серкадіс Плюс. Також в цьому господарстві використали у фазу цвітіння такий наш новий продукт, як Ревіона, на базі діючої речовини мефентрофлуконазол. Це прекрасне рішення у саду при любих кліматичних умовах, які складаються на даний момент. Особливо в цьому році Ревіона врятувала наші садівники у боротьбі з хворобами при низьких температурах. Це фактично рішення панацея.
BASF. We create chemistry.